Доброго дня, дітки! Героям слава! Молодці! На Шевченка Франка розрахуй.
Шевченко.
Франко. Шевченко.
Франко.
Шевченко.
Котляревський рахунок закінчено.
Молодці! Шевченка зробили крок уперед. Повернулися Рильським до Рильського. І повторюємо за мною. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Закінчили вправу, повернулися на Мазайлова додому. Так, а що це ви стали як лінія означення? Ану швидко в підмет. Загребельного мені в лісову пісню. Ти що, не чуй Левицький? Я тобі Лесею Українкою сказала в підмет. Так, а зараз будемо здавати норматив перекоти поле.
А як ми будемо здавати перекоти поле без матів?
Без чого?
Без матів.
Без чого?
А як ми будемо здавати перекоти поле без Лесі Подерв'янської?
Можна вийти?
Обставина.
Весла повні.
Що?
Весла повні.
Повне речення.
Ревуть воли, як ясла повні.
Шуруй звідси. Так, на наступному уроці будемо здавати стрибки у Довженка. І спробує хтось принести довідку, що він кріпак, я вам таку дешеву сім'ю влаштую.